Вітаю вас на каналі БіологіяUA. В даному відео ми розберемо буклет Крок два дві тисячі двадцятого року, перша зміна. Це відео буде у формі шпаргалки, де ми будемо дивитися на ключову термінологію і правильну відповідь. Зосереджено більше для запам'ятовування і, відповідно, повторення матеріалу. Якщо в тестовому завданні мова йдеться про індекс маси тіла, в дві тисячі двадцятому році от був тест, де вказували індекс маси тіла тридцять три, то це буде правильною відповіддю ожиріння першого ступеня. Трішки повторимо сам індекс маси тіла. Якщо менше вісімнадцяти і п'яти, то це дефіцит маси тіла, якщо від вісімнадцяти і п'яти до двадцяти чотирьох і дев'яти, то нормальна маса тіла, від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти і дев'яти, то це буде передожиріння, від тридцяти до тридцяти чотирьох і дев'яти, то це буде ожиріння першого ступеню, що давалось. Від тридцяти п'яти до тридцяти дев'яти і дев'яти, то це буде ожиріння другого ступеню. І сорок і більше, то це буде ожиріння третього ступеню. Якщо в тестовому завданні мова йдеться про зростаючий біль під час менструації, матка збільшена, м'яка, болюча, ключове є під час менструації, то це мова буде йтись про аденоміоз. Якщо в тестовому завданні говориться про на колінах та ліктях еритематозні бляшки з чітким контуром, вкриті сріблястими лусочками, то це мова буде йтись про псоріаз. Якщо дається тестове завдання про дитину шести місяців, яка не отримувала жодних щеплень, і що необхідно зробити, то тут правильною відповіддю буде провести пробу манту та записати на прийом через два дні. Якщо в тестовому завданні мова буде йтись про язик червоний, зі зглаженими сосочками, гунтірський глосит, асиметрія тактильної больової чутливості, фунікулярний мієлоз, в крові анемія, анізоцитоз, пойкілоцитоз, мегалобластна анемія, то правильною відповіддю буде провести стернальну пункцію. Якщо в тестовому завданні говориться, що кровотеча з розірваного варикозного розширеного вузла венозного, то що необхідно буде зробити, це підвищити положення кінцівки, зробити стискаючу стерильну пов'язку. Якщо в тестовому завданні буде йтись про підвищення температури, кашель з мізерним мокротинням, поступовий початок, справа нижче кута лопатки прослуховуватиметься тупість з межею до верху. От, ключове тупість з межею до верху, то правильною відповіддю буде ексудативний плеврит. І якщо в тестовому завданні буде от питати, що свідчить про ремісію гострого лімфобластного лейкозу, про це свідчить вміст бластних клітин до п'яти відсотків. Далі, якщо в тесті говориться про утруднене ковтання твердої їжі, шкіра кистей та передпліччя щільна, гладенька, то це буде мова йтись про системну склеродермію. Якщо в тестовому завданні говориться про брадикардію, АВ-блокаду першого ступеня і високі загострені зубці Т, от ключове слово, високі загострені зубці Т, то тут мова йтиметься про гіперкаліємію.